Ось такий безлад в нас біля сарайчику, який, чесно кажучи, ми самі і створили. Чому? Тому що тут накопичилось сміття, яке не перегниває, не переробляється, і вивозити в селі нашому його просто нікуди, немає звалища. Все, що вигрібали з того ж сараю, з хати, з городу, ось цілі мішки стоять, це з камінням, яке я назбирала біля хати. Ну і, звісно, якісь використані балончики он валяються, і побитий шифер, сміття. Ну і наскидалось так, що вже якось не дуже і гарно. Тому або вивозити, або я вирішила це перетворити на щось більш-менш приємне. Завершила я своє прибирання, все сміття прибрала, і вже, вже інший вигляд, бо сарайчик цей прямо біля входу в хату, і сміття, яке ми звалювали, <laughs> було, звісно, тут негарно виглядало. Але я ж не просто прибрала. Сміття повинно було кудись дітись. І ось куди воно ділось. Ось такі камінюки я з нього зробила. Все сміття, яке тут валялось, я перетворила на ось такі валуни, які будуть згодом прикрашати е, садок. Це ще не все сміття, яке я утилізувала і перетворила. Там ще партія на підході, але е, трошки в мене цемент закінчився. Е, згодом і його перероблю на ось такі камінці. Мені подобається, як вони вийшли. Подивлюся, наскільки вони витримають погодні умови. Залишу їх на зиму на вулиці. Ой, тінь треба зробити. О. Ну і хто скаже, що це сміття? Ось такий валун.
Мені подобається. Тож, якщо у вас є сміття і ви тільки починаєте розробляти свою ділянку, то можна перетворити його на корисні якісь речі, на декоративні речі. Сарайчик, звісно, хотілося б пофарбувати, якось його прикрасити, але поки що нічого з ними не роблю, тому що в планах його знести і побудувати в іншому місці. Але подивимось, подивимось, як там далі життя у нас буде складатися, і, можливо, ми його і залишимо. Якщо залишимо, то будемо його переробляти на більш пристойний вид. Ось такі красунчики. Мені дуже подобається. Виглядають, як на мене, дуже натурально. І не скажеш, що це колишнє сміття. Поки що вони полежать, а згодом покладу їх на клумбу до квітів. Окреме відео, як я їх створювала, теж викладу. Можливо, комусь буде в нагоді.